Вітаю! Ви дивитеся КОРДОН.UA. На північному сході країни щодня триває напружена боротьба, але мінометники відділу вогневої підтримки «Росомахи» руйнують плани окупантів, тим самим стримуючи просування російських військ на північно-слобожанському напрямку, де міцно тримають свої позиції. У цій роботі потрібно зважати на безліч факторів: вітер, туман, відстань, точність наведення – усе це має значення. Як прикордонники відпрацьовують цілі та боронять Сумщину попри постійний ворожий тиск? Далі у нашому сюжеті.
Черговий, я так бачу, шершень вилетів. Це він буде коригувати.
Так, плюс, плюс.
Плюс, готуємося.
Прикордонники виявляють рух противника, тож мінометні розрахунки миттєво готуються до знищення. Все під пильним контролем військового з позивним «Бабай». Тут головне – чітка взаємодія.
Думаю, перший можна давати.
Плюс, починаємо працювати. Черговий, це 120-й, вихід 40 секунд. Бачу, бачу. Дивіться, зараз буде ще одна по тих самих. Може не розрив бути.
Ми отримуємо координати цілі. Я розраховую вводні дані на міномети по цілі, після чого передається ці дані на мінометні розрахунки і проводиться ураження. Після першого пострілу йде завжди коригування і таким чином проходить робота.
Оце бачу.
Туди в посадку?
Да.
Отак чуть вище.
Оце да.
Так. Черговий.
Зараз дивлюсь, дивлюсь.
А ну хай шершень трошки відзумиться перед цим, возьме України села.
Підготовка до ураження – це система точних розрахунків. Потрібно враховувати безліч факторів, які так чи інакше можуть вплинути на результат.
Складність її полягає в тому, що потрібно врахувати дуже багато параметрів, такі як погодні умови, що за боєприпас, вагові знаки, вага, кожен боєприпас різниця. Тоді оті всі цифри передається на розрахунок, і хлопці проводять ураження вже безпосередньо на вогневих позиціях.
На якусь мить прикордонники призупиняють роботу. Завадила погода.
Алло? Відбій, відбій, відбій.
Ну, після дощу не було видно розривів. І Зупинили роботу, щоб задурно не використовувати, якщо вони не лягають туди, куди потрібно, снаряди.
Військові розповідають, в цій роботі найголовніше – швидкість, точність та влучність. Отримавши завдання, хлопці миттєво висуваються на позиції.
Поступає команда до бою чи там на позицію, максимальну швидкість сроки дістатись до позиції, виставити міномет по координатах потрібних і здійснювати стрільбу. Як можна точніше, як можна швидше, щоб ворог не встиг там зайняти укриття чи розосередитись, щоб як можна було краще, найбільше нанести ураження ворогу.
За словами прикордонників, з настанням холодів працювати стає значно складніше. Потрібно ретельно маскувати свої позиції і бути на кілька кроків хитрішим за ворога.
Листя опадає, доводиться, скажімо так, з більшою оригінальністю, креативністю підходити до маскування, якось виходити з цієї ситуації, тому що ліс голий стає, листя все просвічується, дрони цілодобово, важче набагато працювати, але все одно якось виходимо з ситуації. Іноді доводиться зміщувати, там, міняти позицію, переїжджати там на певну дистанцію, щоб дезорієнтувати ворога.
Да, вон воно.
От воно і є.
Ну вон, другий розрив є. А от першого не було видно.
Перший теж там само треба шукати, бо пішло по тих самих.
Давай там само подивимося.
Відбулося вогневе ураження. Вроді не видно розривів, але при детальному розборі вже після стрільби на замедленому кадрі ми якби бачимо, що пішла димка, да, дві міни лягли непогано в ціль, пройшли дощі, ґрунт м'який, може міна влетіти в лінію інженерних споруджень, там, в окопи, в бліндаж, то сам розрив, дим, ну, майже не видно.
Військовий на псевдо Медик у «Росомахах» від самого початку. Його завдання, аби група управління, зокрема зв'язок та розвідка, працювали злагоджено.
Група управління забезпечує зв'язок постійний з пунктом управління, вогневими позиціями, входить в взаємодію з різними підрозділами, які знаходяться на ділянці відповідальності. Відповідно, через різні системні програми забезпечуємо розвідку майбутніх цілей для ураження. Ну, це такий маленький колектив, який працює для якнайкращого вогневого ураження нашими вогневими засобами.
Ситуації, коли щось йде не за планом, звісно ж, трапляються. Однак інколи такі випадковості перевершують бажаний результат.
У нас була планова ціль, і ми мали провести ураження планової цілі. Були там трошки вітряні погодні умови, і виходить, перша міна, вона перелетіла планову ціль. Але перед тим, як хлопці зробили постріл, якраз Там був стик посадок. І якраз на краю посадки побачили рух противника. Ну і повиходив противник, там стояв просто на розслабоні собі. І вийшло так, що перша міна перелетіла і якраз на угол оцієї посадки, де стояв противник. Міномет завжди стріляє не туди, куди цілиться, але попадає туди, куди треба.
Виходять на зв'язок, хлопці, треба працювати, бо там що-то якесь велике скупчення знайшлось. Хорошо, типу, 5 хвилин, бойова готовність, все, ми вже наведені, стоїмо, ждемо. Тільки кажуть, вогонь, бах! Єсть розрив, чуємо розрив, все чітко. Каже, по тих самих огонь. Думаю, о, шикарно. Чітко попали, якщо по тим самим, отлично. Бах, раз, друга, третя міна, о, лягло ідеально, без кор. Ну, потім таки йдемо, чую, детонірує БК. Опа, ча, єсть, <laughs> приход. <laughs> Потім дивились по відео, по розривам, да, десь попали так хорошенько, БК, напевно, піде. Бо розліталось там довго, типу, чули детонацію хорошу.
Коли міни лягають чітко у ціль, команда спрацювала злагоджено, а з цим у хлопців точно все гаразд.
У нас є результативність своєю роботою, я задоволений. Хлопці на вогневих позиціях в нас взагалі молодці. Ураження проходять, я би сказав, на високому рівні.
Доволі хороший клімат в колективі, постійно проходять навчання, удосконалюється, вроді непогана матеріально-технічна база. Ну, і постійно рухаємося вперед.
Робота динамічна. Тобто воно може отак неочікувано появитися. В основному є планові цілі, вражаємо планові цілі, але дуже багато є і непланових цілей. І буває таке, що потрібно працювати кількома розрахунками одночасно.
То є чим працювати. Снарядів завжди мало. <laughs> Чим більше давай, тим більше будемо насипати. Тільки давайте сюди, і ми будемо гатити.
На питання, чи не страшно бути під постійним наглядом у ворога, прикордонники відповідають чітко: страшно, але боятись тут ніколи.
Страшно там. Тут якось нема часу вже боятися, тут вже пізно боятися. І воно, ну, на перших аспектах, воно, да, воно дійсно страшно, але воно втягується.
Але у кожного з них своя мотивація. Хтось бореться за спокій своєї сім'ї та свій рідний дім, а хтось воює у себе вдома.
Мене це змотивувало, бо це моя земля, на якій я родився, жив, до времені тут захотів працювати. Мої батьки спочатку хвилювались, що такий недосвідчений, молодий. Я їм розповів, що тут гарні навчання, добре підготовлюють до польотів, до всього. Не так аж небезпечно, як це показують по новинам.
Ну, мотивує мене моя сім'я. Як би воно не було, це захищати В першу чергу потрібно свою сім'ю.
Війна йде, війна не закінчується, люди завжди потрібні. І ну, я і спочатку казав, і весь час казав, що ну, поки є можливість готуватись, ну, треба готуватись, тому що ну, ворог не збирається нікуди йти, нам ніхто в цьому не поможе, якби, ну, моя особиста думка, якби хто що не казав, тому це тільки в наших руках. Тому готуємося, долучаємося до лав і працюємо разом, нищимо ворога, вибиваємо з свого дому.
У мене мала дитина, і не хотів би я, щоб вона бачила те, що взагалі не відчувала цього війни цієї зовсім, бо це страшно і не можу представити цих дітей, які тут прифронтові, які відчули це все. Будемо мститися за кожного нашого воїна, за кожну дитину, за кожну матір, за кожне зламане життя.
На сьогодні це все. Ми зустрінемося рівно за тиждень. І пам'ятайте, що кордон захищає не лише територію, а й нашу свободу. Побачимось.